Всім доброго-доброго дня. Сьогодні в мене закупочки, покупочки з Сільпо. І сума 466 гривень. Я целенаправленно поїхала до Сільпо центрального у нас в Запоріжжі для того, щоб купити олівок. Дуже потрібно мені зараз оливки. Ну, і я хотіла купити їх вагові. Але не було вагових, не було в асортименті. Так, якісь залишки були, і я їх не захотіла брати. А купила ось такі вялені в олії олівкової. Це страна походження Греція. Десь тут я бачила, ага, Греція тут. І вага 250 грамів. Ну, взяла ось такі, ні разу не пробувала їх, покуштуємо. Потім взяла ще ось такі італійські. Це Італія, сакла, теж вялені і теж в олії. Це пробні, мабуть. Ну, так, тут не 100 грамів вага. Так, що коштують? Оці греческі коштують 111 гривень. Оці вялені 60 гривень. Оці. І ще ми взяли це зелені оливки з кісточкою. Ну, і ті, і ті з кісточкою. І тут в Києві їх фасували. Іспанський виробник, ну, постачальник самої оливки Іспанія, а наші тут уже українські виробники їх фасували в розсолі вони. І коштують тут 190 грамів з розсолом, а так з самих олівок 90 грамів, тобто 100 грамів води, розсолу. Так, і коштують такі 22 гривні, 21,99. Також взяла тут ще, у них дуже смачні мідії. Це я брала в спеціях, а є там різні. І коштує 289 кілограм. Ну, от я 200 грамів взяла, 59, ну, считай, 60 гривень.
Також було таке елітне авокадо. Ось таке авокадо коштує 60 гривень. Ну, воно не дуже м'яке, ну і більш-менш таке, що можна через пару днів його їсти. Лаваш ще взяла. Дві штуки, такий лаваш 19,49. 19,49. Також печиво таке з какао петіт. І коштує таке печиво 22,29. Даже можна округлити, а то 29. Також була непогана ціна на огірки 76 гривень кіло. І я взяла 440 грамів на 33,80. Нормальні свіжі огірочки. Три штучки. Ось такі огірочки. Непогані. Ще взяла телячу ось таку ковбасу. Тут її 400 грамів. Коштує вона зараз 50 гривень. Самобранка, ювілейний, вищого гатунку. Тут свинина та яловичина вищого гатунку. Коштує така 50 гривень. Була знижка на неї 50,99 ковбаса. І ще купила ось такий дуже смачний сир, мені сподобався. Я брала перед цим в другому сільпо. Мімі Мілк називається, 185 грамів. Мені сподобався 27,99, 28 гривень. От ось такий. І все. Оце в мене така покупочка і вийшла 466,54. Ну, хочеш щось ласеньке, якесь цікавеньке, то, звичайно, воно коштує немало. Ну, туди я їжджу взагалі дуже-дуже рідко, дуже рідко. Давно вже там не була, але це із-за оливок я туди поїхала, бо в АТБ такого немає. Є такі простенькі, а вялених я там не бачила. Всім бажаю гарних покупок. Хай вам щастить, мирного неба, всього найкращого. Пока-пока.